Марія знана жартівниця, ти про це знав?
Ні, не знав.
Так, вона якраз збиралась один розповісти мадам Бернар. Послухайте анекдот від Марії.
Так, звісно.
Не примушуйте, вона ніяковіє, вона сором'язлива.
Я дуже неприємна.
Годі вам. Ви просто сонечко, ми всі тут свої.
О, ні.
Хто бажає послухати?
Все смішно з іспанським акцентом.
Я знаю лише один, та й той вульгарний. Дядько Педро розповідав, коли напивався. Він тут буде недоречний.
Ой, ні, не варто.
Не мучте себе.
І все ж, Марія, розкажіть анекдот.
Гаразд. Самі напросилися. Уявіть, родинна вечеря. Син питає батька: тату, а які на світі бувають цицьки? Батько здивований, але відповідає: слухай, синку, жінка проходить три стадії. У двадцять років груди в неї неначе дині. Круглі, тверді. У тридцять та сорок вони як груші. Ще хороші, та вже висять. А в п'ятдесят вони як цибуля. Як цибуля, тату? Так. Як поглянеш, плакати хочеться.
Кумедно.
Стривайте, то ще не все. Просто я в голові перекладаю з іспанської.
Вона чудо, живий Гугл-перекладач.
Отже, донька питає матері: мамо, які в світі бувають пісюни? Мати відповідає: що ж, сонечку, чоловік в житті проходить три стадії.
Гарний голос у мами. Що далі?
У двадцять років пісюн у нього як дуб. Могутній, твердий. У тридцять і сорок він як берізка. Гнучкий, але надійний.
Трішки.
А в п'ятдесят він як новорічна ялинка. Новорічна ялинка? Так. Стовбур давно засох, а кульки то лише для прикраси.
Чудово.
А як на мене, грубо і не смішно.
Згадали ще про ковбаски хочете?
Ні, не варто. Дякую.
Мабуть, достатньо, спасибі. Ви така жартівниця. <clears throat>